Більше півсотні учнів з різних громад, шкіл та класів зібрались в одному залі, аби продемонструвати свої навички з трудового навчання. Денис у Всеукраїнській учнівській олімпіаді бере участь не вперше. Каже, цього разу не хвилюється.
Я готовий, впевнений та гарно підготувався. Попередньо успіхів не було досить, були такі непогані п'яте-четверте місце, але сьогодні, я думаю, перемогти, оскільки я впевнений у своїй силі.
До олімпіади учні готувались не лише у школі, а й поза її межами. Із відпрацюванням практики Анастасії допомагала мама, а от теорію вивчала із викладачем.
Ну, спочатку ми починали з роботи з вчителем. Ми працювали, розвивали мої навики. Пізніше я прийняла участь у олімпіаді на районному рівні. Там зайняла призове місце і так вийшло, що я тут.
Третій рік поспіль майданчиком для зустрічі юних талантів став Хмельницький національний університет. Тут учням гарантують безпеку, зручні умови та забезпечують всім необхідним для проведення олімпіади. Окрім того,
Наші викладачі беруть безпосередню участь у розробці завдань та є членами журі. Ми сприяємо всебічному розвитку майбутніх фахівців в різних напрямках.
зокрема, в університеті є чимало можливостей для подальшої реалізації учнівських амбіцій у творчих сферах і не лише.
У нас є велика кількість спеціальностей освітніх програм, які пов'язані і з трудовим навчанням, і з інженерією, технологічними спеціальностями. Крім того, у нас є величезна кількість освітніх програм від міжнародних відносин, айтішних, біології, економіки. Тобто кожен учасник може для себе обрати щось.
Загалом олімпіада мала на меті не лише перевірити знання школярів, а й розвинути їхній творчий потенціал. Тож захід проходив у два етапи. Перший – теоретичний іспит, другий – відпрацювання практичної роботи. Учні мали створити виріб за певний час, дотримуючись вимог якості та безпеки.
Це речі, які мають, скажімо, таке практичне побутове призначення. Ну, так, серед одних є як підставка для телефона, наприклад.
За словами журі, головне у таких конкурсах не лише майстерність, а й здатність знаходити нестандартні рішення та креативно підходити до завдання.
Оцінювати будемо в першу чергу творчість, натхнення наших е, учасників олімпіади. Також будуть враховуватися і те, наскільки вони вміють в цих умовах зорієнтуватися, прийняти те чи інше рішення.
Для багатьох учнів ця олімпіада – можливість перевірити свої сили, отримати новий досвід та, можливо, навіть обрати майбутню професію. Головне – не боятися експериментувати та вдосконалювати свої навички. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».